Микита Миколайовичу, можна до вас?
Ну ви ж уже зайшли.
Ну, у мене дуже важлива справа до вас. Виділіть, будь ласка, декілька хвилин.
О, я дуже зайнятий, у мене зараз робота з документацією. Зайдіть пізніше.
Ну, якщо ви працюєте, то ось вам ще один документ.
Що це?
Це моя заява про звільнення.
Олесю Петрівно, заспокойтесь, сядьте, будь ласка. Софія, дві чашки чаю, будь ласка. А ви, Олесю, поки що поясніть мені, чому ви вирішили звільнитися.
Микита Миколайовичу, мені просто набридло працювати в вашій компанії.
Олесю, не треба робити поспішних висновків. Зі свого досвіду я знаю, що ви просто втомилися від роботи. І який сьогодні день тижня? Вівторок. Я можу запропонувати вам відпочити і даю вам вихідні на цьому тижні за рахунок компанії.
Микита Миколайовичу, я, звичайно, дуже вдячна вам, що ви йдете на поступки, але це моє остаточне рішення і робота в компанії займає.
Але певний об'єм роботи ви можете виконувати вдома, і я хочу, щоб ви самостійно обрали день тижня, коли будете працювати за індивідуальним графіком. Дуже дякую, Софія. Щось не то. Десь я вас бачив. Да, директор вже теж.
Але останнім часом у мене незадовільний стан здоров'я.
Олесю Петрівно, але ви розумієте, що на новому робочому місці вам пристосуватися буде ще складніше, ніж працювати в компанії, де вас вже знають, поважають, цінують. До речі, що вас турбує, лапи ломить, хвост отвалюється. Можу порекомендувати гарний санаторій. Чесно кажучи, самому потрібно було нервишки подлічити. І у мене є картка зі знижкою 15%. Можете користуватися. Ось нещодавно знайшов анекдот ВКонтакті. Дружина, любий. Нам на роботі доплачуватимуть 15% за шкідливість. Чоловік, та вже й там усі.
До речі, щодо заробітної плати, я дуже дякую вам за допомогу, але більша частина моїх доходів йде на оплату комунальних послуг.
Олесю Петрівно, невже ви думаєте, що я не розумію того, як ви працюєте, і не бачу вашої старанності? Звісно, через місяць ми отримаємо деякі інвестиції, і я обов'язково, якщо ви будете і надалі працювати в нашій компанії так добре, як і до цього, то я розгляну питання про те, щоб підвищити вам заробітну плату.
Дуже дякую вам за це.
Олесю, отже, якого дня ви будете працювати вдома?
Ну, мені було б зручно в п'ятницю.
І картку зі знижкою я вам ввечері дам, так?
Так.
Повторюсь, вашу фінансову проблему ми вирішимо, як тільки буде така можливість. А сьогодні я можу відпустити вас раніше, ваші справи можете залишити секретарю, я їх розгляну. Отже, наступного тижня чекаємо вас на роботі.
Так.
Отже, це нам не потрібно.
Вже ні.
Наша паперова промисловість працює чудово.
Дуже дякую вам за допомогу. Ця розмова змінила все.
Олеся Петрівна, це ми вам дякуємо. Ми повинні вам дякувати за вашу роботу. І
І, до речі, чай дуже смачний.
сам готував.
Правда?
Звісно, ні.